Всім доброго ранку! В сьогоднішньому відео хочу поділитися досвідом нашого переїзду в будинок. Особисто для нас було важливо в першу чергу прокласти каналізацію і зробити септик. Тому ми активно почали готуватися до цього. Ми телефонували до хлопців, які роблять септики, і також ще дізнавалися, як правильно це все узгодити з іншими людьми, які мали копати криницю, тому що там, де септик чи каналізаційні всі оці стоки йдуть, потрібно все це правильно підійти до цього, тому що не можна, щоб криниця близько була до каналізації чи вигрібної ями, але в нашому випадку це був септик. То ми намагалися цих два процеси між собою налагодити та узгодити так, щоб воно було все в межах норми. Ще потрібно враховувати терміни, тому що не кожна бригада, якщо ви зателефонували, скажуть вам, все, ми виїжджаємо, вже у вас там будемо за кілька хвилин на об'єкті. Так не буває, ну, принаймні в нашому випадку. Ми зателефонували, нам пояснили, що в них черга, і ми місяць чекали, але нам ос-, потрібно було встигнути до зими, так як ми хотіли переїхати до холоду, і це все діло потрібно було до зими завершити. Ми в будинок переїхали більше року тому, так само, як і наші сусіди. Виходить, що ми в себе на ділянці викопали септик, а вони викопували вигрібну яму. То до них асенізаторська машина приїжджає раз в два тижні, тобто два рази на місяць викачують все, а особливо коли підуть дощі, то ще швидше набирається вода. Тобто виходить, що ми з самого початку трохи більше фінансово витратили грошей на всю цю систему, але зараз воно набагато вигідніше. Наш септик такий, як на зображенні, але в нас більша відстань між самими цими кільцями, тобто ну, між цими криничками двома. Бригада впоралася за два дні. Ми за роботу і за кільця заплатили шістнадцять тисяч, доставка вже була безкоштовною. Ще паралельно до цього процесу у нас тривав етап по підготовці нашої майбутньої ванної кімнати. Вже більш детально про цю всю, скажімо так, фантастичну нашу подорож в ремонт я буду розповідати в наступних відео. Всім гарного дня!